Що ви не розкажете своїм друзям? Ми з ним більше не такі близькі друзі, але в мене кілька разів було з мамою друга. Мені тоді було двадцять два, моєму другові дев'ятнадцять, його мамі було під сорок. Якось раз я тусувався у них, вона була п'яна, і коли всі напилися і відключилися, вона підійшла до мене і почала фліртувати. Це сталося тільки вісім або дев'ять разів, але це було приголомшливо, і відтоді мені подобаються старші жінки. Тієї ночі, коли мій найкращий друг познайомився зі своєю дружиною, вони в шлюбі вже вісім років, я познайомився з нею на двадцять хвилин раніше. У нас був чудовий чпок через її задній вхід у вбиральні будинку мого друга, де проходила вечірка. Пізніше я побачив, як вона вже цілується з моїм другом, коли я пішов купувати сигарети. Я не сказав другові ні слова про те, що сталося, так само, як і вона. Я майже впевнений, що дитина мого друга насправді не його. Я одного разу ніби натякнув йому на це, він трохи образився. І відтоді я мовчки ненавиджу його дружину і вважаю її не дуже доброю людиною. Я знав її до того, як він познайомився з нею, тому я знаю, хто справжній батько дитини. Загалом, багато років тому, коли нам з сестрою було років десять-дванадцять, ми образилися на сусідку за те, що вона влаштувала вечірку біля басейну, але нас не запросила. І ми наклали дуже велику купу на поріг її будинку із запискою «Ти наступна». Ми побігли додому і розповіли про це татові, бо вважали тата крутим. А виявилося, що він здав нас мамі. Мама розлютилася і веліла нам повернутися і прибрати все, що ми зробили. Також обов'язково вибачитися. Ми послухалися. Коли ми прийшли додому, вона взяла свою сумочку і куртку і веліла нам сісти в машину. Вона сказала, що сусідка дуже розлютилася на те, що ми зробили, і викликала поліцію, тому нам доведеться поїхати до відділку. Ми плакали в машині, поки мама везла нас дорогою. Потім вона зупинилася. Вона зізналася, що набрехала нам про поліцію і що це має стати для нас уроком, щоб ми більше ніколи так не робили. Ми більше так не робили. Досі дружимо з сусідкою, але не стали розповідати їй про те, що трапилося. Це сталося майже десять років тому. Я був злегка закоханий у свою подругу. Добре, не так вже і злегка. Вона була заміжня, тому це була безнадійна закоханість. Через півроку дізнався, що вони все-таки ще не одружені, а тільки заручені. Вони казали всім, що одружені заради зручності. Її чоловік був мудаком. Усі це знали, навіть вона. Через кілька місяців він і кілька його приятелів побили до напівсмерті хлопця. Вона звинуватила чоловіка у цьому. Він люто заперечував усе, і вона повірила йому. У мене була дуже стара електронна пошта. Це дуже зручно для надсилання анонімних повідомлень, і я зробив це. Назвав у листі на ім'я всіх, хто був замішаний у справі. Відправив їй листа, типу, не через її чоловіка, а через те, що вона займала важливу посаду в компанії, в якій вони обидвоє працювали. Лист був написаний нібито від сторонньої людини, незадоволеної загалом компанією, а не її конкретними співробітниками. Вона розповіла йому про лист. Спочатку він усе заперечував, але потім зізнався. У них була серйозна суперечка. Тепер я і вона одружені. Вона не знає, що це я надіслав того листа.
Що я втратив цноту з його старшою сестрою, і багато моїх перших інтимних досвідів було з нею. Він би дуже розлютився, якби дізнався, що я робив з його сестрою, що я втратив цноту набагато раніше за нього, і що навіть не розповів йому про це. Вона була класною, ми просто експериментували і не цікавили один одного в романтичному сенсі. Але вона була молодою, збудженою і цікавою. Ми дотримувалися обережності, але я в шоці, що ніхто так і не застав нас і навіть не запідозрив. Я хочу махнутися дружинами зі своїм другом. Ми дружили з десяти років, зараз нам обом за тридцять. Ми обидва одружені на дівчатах, з якими зустрічалися зі школи. Ми всі дружили в підліткові роки. У мене щасливий шлюб. І наскільки я можу судити, друг і його дружина теж щасливі. Я не збираюся зраджувати дружину, це безчесно і підло. Але я не можу не відчувати те, що я відчуваю. Мене приваблює дружина мого найкращого друга. І це почуття існує щонайменше вже п'ять років. Єдиний реалістичний варіант, водночас до смішного нереалістичний, це махнутися дружинами. Я був би не проти і варіанту зі шведською сім'єю, але ми живемо в сільській місцевості, ймовірно, це не найкращий варіант. Я підняв тему обміну партнерами з моєю дружиною, але їй ця ідея не дуже сподобалася. Хоча я не згадував, що думаю про пару наших найкращих друзів. Я спокійно жартую з моїм приятелем про те, яка у нього гаряча дружина, але він жодного разу не натякав, що моя дружина приваблює його. Коли нам було близько п'ятнадцяти років, друг скористався моїм комп'ютером, щоб знайти в інтернеті поради про те, як здійснити камінаут перед батьками і як бути, якщо ти закоханий у кращого друга, тобто в мене. Я помітив це, коли копався в історії браузера, щоб знайти сайт, який я втратив абсолютно ненавмисно, і побачив його пошукові запити. Оскільки він був єдиною людиною, у якої був доступ до мого комп'ютера, я зрозумів, що це міг бути тільки він. Через два роки він розповів мені про свою сексуальну орієнтацію, але не згадав про свою закоханість. Я шанобливо поставився до його ситуації. Він досі не знає про те, що я знаю, тому що я не хочу бентежити його. Про те, що кілька років тому я почав користуватися зволожувальним кремом моєї дружини. І це просто охрініти яка імба. Буквально через кілька місяців у мене дуже сильно покращився стан моєї шкіри. Відтоді я проводжу досить складну процедуру догляду за шкірою. Мучу всякі сироватки, тонери, зволожувальні засоби, маски, пакети з льодом тощо. Загалом роблю всяке. Я хотів би дати пораду всім пацанам. Доглядайте за своєю шкірою. І в довгостроковій перспективі ви ще подякуєте собі. Як мінімум, вам щодня потрібно користуватися сонцезахисним кремом. Якось висіла груша у друга в саду, велика така, соковита. Кілька днів у мене було дике бажання роздобути її, і я не міг думати про щось інше, окрім як про її пишну форму. Ніколи б в житті не подумав, що у мене може бути такий потяг до фрукта, і для мене це було справді цікавим відкриттям. Другу я, звісно, не сказав, що це саме я її забрав.
Що я сплю з плюшевим ведмедиком. У мене тривожність. Моя дівчина не проти моєї звички. З плюшевим ведмедиком у мене досить швидко виходить заснути. З ним мені легше, особливо після того, як у мене помер кіт, який чотирнадцять років спав у мене на ногах. Бро, у мене цілих п'ять м'яких іграшок, з якими я сплю, тож ти не самотній. Я спав з ними з самого дитинства, і найближчим часом я не збираюся щось змінювати. Я гостював у своїх друзів, які є парою. Одного ранку я прокинувся рано, тому що завжди прокидаюся рано. Двері в їх ванну були відчинені ширше, ніж зазвичай, через кота. Моя подруга вийшла з кімнати, в чому мати родила, і я спостерігав, як вона пройшла у ванну, щоб прийняти душ. Я знав, що мав би відвести погляд або закрити двері раніше, але я був так заворожений її голим тілом, що не зміг і не захотів навіть поворухнутися. Я досі дружу з ними обома, і в мене не вистачає сміливості розповісти їм про це. Ми з коришами терпіти не можемо твою дружину і те, на що вона тебе перетворила, але ми не скажемо тобі цього в обличчя. Я завжди кажу все прямо в обличчя своєму найкращому другові, і він чинить зі мною так само. Любов може тебе засліпити, і ти не помітиш усього жахливого і токсичного лайна, яке робить твоя друга половинка. Іноді твої друзі єдині, хто може це побачити. Ми з моїм найкращим другом дотримуємося правила, що якщо хтось із нас вляпався в якесь токсичне лайно, робота, дівчина, спосіб життя тощо, ми будемо чесними і відвертими щодо цього. Наприклад, мій найкращий друг зустрічався з дівчиною, яка йому брехала, зраджувала, виносила йому мозок і взагалі була тією ще сукою. Я прямо сказав йому, хто вона і що вона робить, що вона мені зовсім не подобається, і що йому для його ж блага варто витягнути голову з дупи, і що, незважаючи ні на що, я все одно буду на його боці, як би він не вчинив. Зі свого боку, він був відвертим зі мною, коли я зустрічався з токсичною дівчиною, і витягнув мене з дуже кепської ситуації, а я зробив те саме для нього. З якимось не зовсім близьким приятелем я, напевно, не був би таким відвертим і чесним, але найкращий друг – це той, у кому я впевнений. Я впевнений, що заради мого ж блага він також буде чесним зі мною. Я ніколи не скажу подрузі без сарказму, як сильно насправді я її люблю і наскільки вона дорога для мене, буквально найдорожча людина, але я реально ревную її до всіх. Приблизно рік тому ми перестали так близько спілкуватися, і я постійно ридала через це. Ми обидві дуже сильно змінилися, і тепер нас пов'язує тільки школа. І я розумію, що через рік ми її закінчимо, і найімовірніше наша дружба з самого дитинства закінчиться. Що вони єдині, що допомагає мені жити далі. Я не смію вішати на них такий тягар, але водночас намагаюся постійно висловлювати їм свою вдячність за їх участь у моєму житті. Мій найкращий друг зараз закінчує коледж. Незабаром із нього вийде чудовий викладач хору. Він має чудову дівчину, з якою зустрічається, і, сподіваюся, в недалекому майбутньому вони одружаться і заведуть дітей. Зараз він надто молодий, спершу йому потрібно облаштувати своє життя. Коли я бачу всі ці прекрасні речі в його житті, я стаю щасливим. У моєму житті відбувається не так багато всього, і мені від цього важко, особливо тому, що я не можу зовсім вже сильно спиратися на свого друга. Але я ні за що не дозволю своїм проблемам Стати на його шляху до успіху. Колись я виголошуватиму промову шафера на його весіллі і стану хрещеним батьком його дітей. Це те, що мотивує мене йти вперед. Що саме через них я став відчувати невпевненість у собі, і одна з причин, через яку я більше не спілкуюся з ними, це те, що в мене покращився психічний стан. Періодичні знущання і жарти – це нормально, але не коли подібне відбувається щодня і наші стосунки будуються на знущаннях. Мені весь час хочеться сидіти на самоті, тому що я багато плачу. Я знаю, що кожен другий мій знайомий буде сміятися наді мною через це. Нещодавно я розмовляв зі своїм коришем на цю тему. Розповів йому, що в емоційному плані я на самому дні. У підсумку я почав приймати антидепресанти і підшукував собі психотерапевта. А він мені зізнався, що почувається так само. У нього теж сильна депресія і негативні думки. А після нашої бесіди він теж захотів зайнятися собою. Я думаю, багато чоловіків проходять через це, але просто бояться в цьому зізнатися. Що, незважаючи на те, що ми друзі, я сумніваюся, що вони будуть поруч, якщо мені справді знадобиться їх допомога. У мене те саме. Останнім часом я переживаю всяке лайно, і хоча друзі твердили, що завжди будуть поруч, це не так. Я обірвав зв'язок з багатьма друзями тільки тому, що я втомився бути тим, хто завжди першим простягає руку допомоги. Я розумію, що вони зайняті і таке інше, але блін. Що мені подобаються хороші романтичні книжки, любовні історії. Мені здається дивним, що є мужики, які не можуть поділитися зі своїми друзями навіть такою нешкідливою річчю, як ця. Особисто я можу поділитися зі своїми друзями набагато більшим, ніж ця несенітниця. Я дуже багато чого розповідав їм. Як так виходить, що хлопці просто не хочуть відкриватися своїм близьким друзям? Я не можу уявити собі якихось негативних наслідків від того, що ти розповіси своїм друзям про це, якщо вони, звісно, не токсичні козли. У такому разі, навіщо взагалі з ними спілкуватися? Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!